Студія Музею України T V знаходиться в славному місті Бровари Київської області, поруч з столицею. І нині ми в унікальному музеї, який з подивом для себе відкрили, музей зброї, колекція зброї, який знаходиться в прекрасному приміщенні, прекрасно оформлені експозиції. І, до речі, я хочу звернути увагу професійних музейників на виставкову, виставкове обладнання, вітрини, які зроблені теж організаторами і фанатами цього прекрасного музею. І з нами засновник і керівник музею, як правильно називати, музей зброї?
Музей, так, музей історичної зброї.
Пан Євген, і фактично він є, він є фундатором музею історичної зброї, який знаходиться в Броварах.
Доброго дня.
Ця прекрасна колекція виставкова. Нині команда Музею України готує якийсь матеріал. Отже, пане Євгене, як виникла ідея створення музею і е, чому ви вирішили в наш складний час стати музеєтворцем?
Вирішив я досить давно, років десять тому. вісімнадцять років тому я почав колекціонувати зброю старовинну. І як кількісні зміни переходять в якісні зміни, і вирішив про те, що що таке колекціонування, коли просто воно висить у тебе вдома на стіні. Це ніщо. Треба це нести до людей, показувати нашу історію, розказувати про те, хто ми є, пам'ятати про свої витоки, пам'ятати про витоки людства. І тому прийшла думка, що треба таки відкрити музей і ділитися. Що я зробив?
Тобто, фактично, на базі вашої приватної колекції, приватного зібрання було створено музейну експозицію.
Саме так.
І якщо можна, давайте підійдемо, скажімо, ну, от, до козацького періоду. Я бачу, тут є дуже цікаві, унікальні речі. І зброя Великого князівства Литовського, і зброя шоломи східні, зброя клиноди козацькі. Ну, от, скажімо, ось так виглядає експозиція козацької зброї. Якщо можна, скажіть кілька слів про цю колекцію.
Що ми знаємо про те, що перші згадки про козацтво – це кінець п'ятнадцятого сторіччя. І козацтво, яке виникло як потужна сила завдяки розвитку чого? Алхімії. Чому алхімії? Бо саме алхімія придумала порох, і пізніше була створена вогнепальна зброя. От як тільки вогнепальна зброя стала доступною, достатньо потужною, щоб протидіяти важкій кавалерії, козацтво постає як реальна сила, з якою почали рахуватися. І зброя козацтва – це, якщо ми побачимо зброю всіх навколишніх народів, які були навколо нашого Запоріжжя, то ми побачимо, яка зброя була в тому числі у козацтва. Ми чудово знаємо з джерел, наприклад, коли австрійський цісар наймав запорізьких козаків воювати проти османів, він прислав казну, прислав клейноди козацькі, пороху, гармат і зброю також. Тому, як приклад, отримання зброї. І при тому, при всій різнобарвності, треба сказати про те, що була і своя оригінальна зброя.
До речі, це от, я дивлюсь, гаківниці, це оригінальні речі все.
Так.
А якщо е, не секрет, яке походження?
Яке походження? Ну, одну з них, цю саму велику, здали на металобрухт в Каневі.
Угу.
А той, хто приймав металобрухт, він зрозумів, що це гаківниця. Він то прийняв на металобрухт її.
Угу. І потім,
І сказав знайомому, знайомий телефонував мені, каже, ти уявляєш, на металобрухт здали гаківницю, ти не хочеш? Я зразу поїхав і придбав її.
ну, фактично унікальний.
Іншу я придбав у іншого колекціонера.
Угу. А це е, гарматка.
Так, це гармата, це чудова маленька гармата п'ятнадцятого сторіччя, рання артилерія. Дуже цікаві бронзові стволи.
Угу.
Це гаківниця шістнадцятого сторіччя.
Угу. Аж позеленіло.
І це лівіше шістнадцятого сторіччя, а правіше це взагалі річ кінця чотирнадцятого, п'ятнадцятого сторіччя, тоді, коли лицарі скакали з мечами, турніри лицарські проходять, а вже в той час з'являються подібні,
Угу. Угу. Ну, тобто унікальні речі, да? І от гранатомет, <laughs> що це?
ну, такі собі. Люди ж хотіли побільше стріляти
А, ну, фактично як.
і поменше підпускати до себе ворога.
Ага. Це ядра, я бачу різні.
Так, це історія вогнепального заряду від каміння.
Ага. До більш такого просунутого.
Клич і османські, бачиш?
Так, так, до свинця та чавуну.
Ну, кличі.
Кличі і османська зброя повністю, бачиш?
Ага. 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 Це зброя та шоломи східні, Османська імперія, п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. Теж дуже цікава, унікальна колекція. Ну, тут, звичайно, розділля для спеціалістів, для фанатів холодної зброї, які цікавляться історією зброї. Тобто завжди можна приїхати в Бровари і познайомитися всім, всім більш детально.
Я читала, це наш ну, про вас. Ми так
Що вони пишуть?
Копане, незацементоване.
Так ви Колекція відкрита, будь ласка, хай працює.
Ви знаєте, що всі
Хай, хай приготують всі питання.
Ось, бачите, колекція. Колекція мечів. Мечі європейські, що застосовувались на теренах сучасної України.
Ні, ніхто не ховає.
Ну, з часів Київської Русі.
трошки нема.
Це теж фактично е, речі, знайдені в землі, я так розумію, які десь зберігались. А, то есть, тобто у вас досить така, це досить древні мечі, да, я так розумію?
Це чотирнадцяте, початок шістнадцятого століття.
Угу.
Саме на цій вітрині.
Угу. Акінаки. Тобто, фактично, різних часів речі. Да?
Так що колекція там голосом, тому що це відкрито для них. Будь ласка, все, все для них.
Корти, ножі, князівство Литовського.
Так, раніше казали, хай не досліджуйте, ви своє.
Обладунки та озброєння воїна Великого князівства Литви та Русі чотирнадцятого століття.
Ну, через те, що попит.
Ну, якщо може, давайте продовжимо <laughs> екскурсію.
Так, будь ласка.
А де ви казали меч чи кортик, який вам подарувала?
Ну, це ж тема зовсім іншого періоду.
Угу. Ну, зрозуміло.
То кортик радянський, а це
А, зрозуміло, так.
так, князівство Литовське.
Да. Я зрозуміло, да.
Дещо відстань зовсім інша.
Це теж оригінальні речі, так? Да?
Так, звичайно. І шолом п'ятнадцятого, початок шістнадцятого сторіччя.
Ага.
Кольчуга.
Ага. Наконечники з посів.
Ну, да, я спеціально виклав е, саме сто відсотків європейські накінечники арбалетів.
Ага. Ага.
Ви тут бачите.
Ага.
А там, де кочівницькі стенди, там накінечники стріл.
Ага.
Тут, звичайно, стріли були і у воїнів В К Л.
Ну, кажуть, колишні бронежилети і каски.
Так.
Обладунки кочівників. Ось. Теж зброя, захист. А це, це, це ж накінечники, да?
Так, так, різні. Як знаєте, як інструменти в ящичку майстра різні для різних випадків, так і зброя і стріли в даному випадку різні для різних завдань.
Різноманітні головні убори, обладунки, лук. То е, стремена, да?
Так, саме так.
Ага.
Ось тут шаблі.
Зброя ординців.
Шабля і стрем'я – це нерозлучні супутники. Шабля виникла разом із стрем'ям.
Бага... Бачу багато бойових сокир теж реставровані, да?
Звичайно.
Це зброя Київської Русі до монгольської навали одинадцятого-тринадцятого століття.
Це для коней, да?
Е, ну, вуздечка там для коня, звичайно, а всі інші речі — це булави, кістяні, це зброя. Цікаві шпори, ранні шпори, коли ще не придумали коліщатка, бачите, бідних коней там кололи.
Ну,
Угу. Ну і екзотична зброя, це зброя Непалу та Тибету. Да? Це теж, це теж фактично ви особисто привезли з тих країн.
Так, більшість цієї зброї, подавляюча, була привезена з тих країн.
Ого. То в українських музеях, хочу звернути увагу, досить мало східних зброя Індостану. Зброя Сіаму, Чамського царства, Нагаленду. Японія. Теж. Фактично воїн японський древній. Америка. Індонезія, Малайзія, острови. Пане Євгене, як можна е, дістатися до вашого музею і е, як сюди можна потрапити для...
Адреса музею: місто Бровари, вулиця Броварської сотні три. Якщо ви їдете громадським транспортом, то з метро Лісової з Києва на автобусі номер триста двадцять сім ви доїдете прямо до самого музею. Він під музеєм зупиняється. Якщо у вас автомобіль, просто за цією адресою ставте навігатор і їдьте. Їдьте Броварської сотні три.
По четвергам у вас екскурсія.
Четверта неділя, щоб ви не помилилися з часу дня до п'ятої години, ви сюди зайдете безкоштовно і подивитесь експозицію. Музей працює два рази в тиждень. Для організованих груп ми відкриваємо інші дні також. Домовляйтеся, пишіть в Facebook.
І, пане Євгене, ви як музейник уже, як кажуть, уже, уже, ну, фактично, як аматор <laughs> музейницької справи, дуже гостра проблема з музейним обладнанням, про яке ми вже згадували.
Я не музейник, я просто, я повний аматор.
Тобто, фактично, ви можете допомогти колегам з інших музеїв з виставковим обладнанням. Тобто, у вас можна замовити Це обладнання там, це все, це все зроблено вами, тобто на вашій...
Ми самі робили це обладнання. Так, ми самі робили це, я спроєктував це саме під цей зал, під ті предмети, які є, зробив так, щоб це було зручно в експлуатації.
Угу.
Ну, наприклад, бачите, всі стенди на коліщатках я можу дуже легко там пересунути, куди я хочу.
Угу.
Ці стенди, крім тих, які стоять по периметру.
Угу.
Ті, що по периметру стоять, теж зручні, тому що е, там розсувна система. Якщо треба змінити експозицію, ми просто розсуваємо в сторону скло і, і миттєво так, і можемо змінювати, при тому, що та сітка, на якій знаходяться експонати, вона теж знімається.
Угу. Тобто миттєва фактично зміна.
Тому ми можемо просто зняти сітку з експонатами і зразу поставити на місце.
Ось. Ага, от я покажу близько. Тобто фактично скляна шафа, е- основа, на якій розміщені експонати, яка може бути змінна, і полиці. Тобто все дуже зручно, функціонально і дуже швидко можна міняти. Тобто я звертаю увагу професійних музейників на те, що можна замовити і домовитися про таке обладнання і обновити експозицію, бо у багатьох українських музеїв ще з радянських часів залишились якісь анти, ан, антика.
Проконсультую вас, як краще організувати цей простір, якщо треба. Будь ласка, звертайтеся.
Так що, так що, шановні музейники, шановні колекціонери, шановні приватні музейники, місто Бровари, а чи можна сказати про вашу структуру, яка цим займається?
Структуру?
Угу. Ну, фірму.
Ну, я є директором компанії «Талісман», який вже двадцять вісім років, і я всі двадцять вісім років там працюю. І саме ця компанія зробила ці вітрини.
Ось, будь ласка, спеціально для музейщиків звертаю увагу музейників на обладнання. Тобто, фактично, можуть бути різні варіанти. Це дуже важливо, особливо зараз, коли почалася масова модернізація музеїв, відродження.
Я вам надам телефони, контакти тих людей, що роблять такі чи подібні речі, будь ласка.
І, знову ж таки, про музей, які ваші найближчі плани, що плануєте, які виставки, які акції?
Найближчі плани у нас тут проходять заходи популярного характеру. Наприклад, у нас було кілька круглих столів, кілька тематичних зборів. Наприклад, останній круглий стіл був на тему історії шаблі, історія виникнення шаблі та Північне Причорномор'я. Ми розібрали тему, як вона виникала, чому вона виникала, які різновиди стали і як це пов'язано саме з Україною. Я думаю, що всім, хто був присутній, сподобалось. Частково робили стрім десь першої половини зустрічі нашої Це було класно, так що слідкуйте за моїми об'явами в Фейсбуці на сторінці Ukraine Arm and Armor, і ви теж побачите, який графік у нас наших зборів. Будь ласка, завітайте.
Угу. Добре. Отже, Бровари, музей історичної зброї.
Скоро будуть ще кілька, скоро будуть ще кілька наших зборів.
Чекає.
Наступні збори будуть пов'язані з історією бронзової доби, зброї бронзової доби. І також ми плануємо зробити зброї, зустріч по ранній вогнепальній зброї. І читати буде великий фахівець, науковець, професійний археолог, який дослідив саме розвиток вогнепальної зброї на території України.
Е, якісь пересувні виставки не плануєте в інших музеях, в інших закладах, за кордоном?
Так, є пропозиція зробити виставку в музеї Амір Тімура в Ташкенті, тому що в цьому музеї виявилось, нема жодного екземпляра зброї саме доби Амір Тімура, а в цій кімнаті їх десятки знаходяться. І тут був посол Узбекистану, були сучасні бізнесмени, які побачили і виказали бажання організувати цю виставку в музеї Амір Тимура. І, можливо, в цьому році вона таки збудеться, як приклад.
Така несподівана співпраця вийшла.
Так.
Ясно. Добре, ну що ж, е, от наші глядачі зрозуміли, е, що таке музей, побачили його фундатора, Броварський музей.
Броварський музей. Що таке Броварський музей?
І знову ж таки щиро запрошуємо вас в Бровари відвідати і ознайомитися з цією прекрасною експозицією. Велике спасибі.
Будь ласка, дякую, завітайте.